Вільям Шекспір – англійський драматург єлизаветинської епохи, актор і поет. Один із найвідоміших драматургів світу, автор принаймні сімнадцяти комедій, десяти хронік, одинадцяти трагедій, п'яти поем і циклу зі ста п'ятдесяти чотирьох сонетів. Шекспір визнаний найвидатнішим англійським драматургом усіх часів. Його вважають національним героєм та одним із символів Англії. Наші сумніви – це наші зрадники. Вони змушують нас втрачати те, що ми могли б виграти, якби не боялися спробувати. Май більше, ніж показуєш, говори менше, ніж знаєш. Добре серце цінується на вагу золота. Люди – господарі своєї долі. Одним поглядом можна вбити кохання, і одним поглядом можна воскресити його. Такий солодкий мед, що врешті він гіркий. Надмір смаку вбиває смак. Боязка і мрійлива нерішучість повзе за лінощами і тягне за собою безсилля і злидні. Не витрачай свою любов на того, хто її не цінує. Клятви, дані у бурю, забуваються у тиху погоду. Пекло порожнє, всі чорти тут. Бідолашна розчавлена комаха страждає так само, як і вмираючий гігант. Дурень думає, що він мудрий, але мудрець знає, що він дурень.
Найбільша образа, яку можна заподіяти чесній людині, це запідозрити її в нечесному. Справжнє кохання не може говорити, тому що справжнє почуття виражається радше ділом, ніж словами. У будь-якій справі, щоб досягти успіху, потрібна певна частка божевілля. Плакати значить зменшувати глибину горя. Бідна любов, якщо її можна виміряти. Найпоширеніше бажання – відрізнятися від інших. Шляхом зла не приходять до добра. Кохання з розумом рідко ладнає. Чим сильніша пристрасть, тим сумніший буває в неї кінець. Ми знаємо, хто ми є, але не знаємо, ким ми можемо бути. Боягуз помирає при кожній небезпеці, що загрожує йому. Хороброго ж смерть наздоганяє лише раз. Любов надає шляхетності навіть тим, яким природа у ній відмовила. Доброта в жінці, а не спокусливі погляди завоюють мою любов. Немає нічого ні поганого, ні хорошого у цьому світі. Є тільки наше ставлення до чогось. Будь-яка перешкода любові тільки посилює її.
Хто світить, той і бачитиме краще. Музика притлумлює смуток. Закохатися можна в красу, але полюбити тільки душу.